Доброго дня! З вами компанія КММ, мене звати Катерина, і сьогодні ми розглянемо модель Comby NEW з оновленої колекції Sleep and Fly. Давайте поглянемо, в чому особливості моделі. Це жакард з мікрофіброю, надзвичайно міцний і приємний на дотик. Чохол складається з синтепону, що додає комфортності, та комбінації натуральних матеріалів: з однієї сторони вовна, а з іншої бавовна. Колекція має традиційний ефект зима-літо для створення затишного відпочинку протягом року. Основою матраца виступає ортопедична піна Orthoflex. Це гіпоалергенний та довговічний матеріал, високий рівень щільності якого покращує ортопедичні властивості матрацу. Особливість моделі Comby NEW – наявність з одного боку піни Memory Foam. Це єдина модель в колекції, що має в своєму складі цей матеріал, який дарує особливі відчуття для комфортного розслаблення під час сну. Ортопедичний матрац. Модель Comby NEW. Основа матраца – піна підвищеної щільності Orthoflex. Матеріал Memory Foam з однієї сторони. Склад чохла – тканина жаккард з мікрофіброю, синтепон, натуральна вовна та бавовна. Висота 21 см, рівень жорсткості 4 з однієї сторони та 5 з іншої. Вагове навантаження на одне спальне місце 150 кг. Відчуйте невагомість з матрацом Comby NEW. З вами була компанія КММ. Дивіться наші наступні ролики про оновлену колекцію Sleep and Fly та обирайте свій матрац.